Я вам щось покажу. Ну, прям <laughs> одразу побачила це відео і хочу з вами поділитися. Можливо, хоч так до вас дійде, чим займається місія Слово Боже, чому ми проповідуємо про Ісуса Христа, чому ми говоримо про вихід від проклять, від цього всього сатанізму, що відбувається у світі. Тому що у світі сатанізм, світом править диявол, про це написано в Біблії. І от зараз я вам покажу коротеньке відео, потім ми це обговоримо зразу. Там, де я завантажую відео, сервер переповнений, тому не можу вкласти його в відео, тому будемо дивитися ось так. Так.
Ума непостижимо, что происходит в Новой Зеландии, ребята. Как я уже говорил, ничего святого в этом мире не осталось, да? Вот, пожалуйста, все, что нам показывают в фильмах по телевизору, да, это абсолютная правда.
Ну, святий Бог ще є, він залишився.
Возьмем дьявол, где он заключает контракт с человеком, да, и в конце человеческой жизни дьявол заполучает его душу на обмен на что-то там, он, если что-то человек согласился. Да, и такая ситуация происходит в Новой Зеландии, только с пиццей. В Новой Зеландии открылась новая пиццерия по имени Ад Хилл. Да, и ты туда не можешь ехать, что-то заказать. Тебе приезжают домой с адвокатом и с пиццей. Вот, пожалуйста, тут на немецком стоит. Он приходит до людей, приезжает со своим адвокатом на каком-то мотоцикле или там моторашка и заключает контракт. Говорит, вам платить за пиццу сейчас не надо, пока вы живы. Заплатите, когда умрете. Понимаете? Сейчас я вам даже ролик выставлю.
Це їдуть додому до людини, представники, пропонують піцу.
Hey, mate. Sinister pizza with extra jalapenos?
Yeah, that's me.
That'd be $25. Did you want to pay now, or would you like to use something we call Afterlife Pay?
Afterlife Pay.
After what? Sorry?
Afterlife Pay.
Після смерті.
Платишь после жизни.
А, після...
Afterlife Pay?
What's Afterlife Pay?
Oh, it's a new service we're trialing. You see my lawyer friend over here?
Yeah.
You just need to sign a few papers with him, and then you'll only pay once you're dead.
Его адвокат.
У мене трошки руки трусяться.
Right. Once I'm dead.
When I die.
Yeah.
Коли я помру.
And I get to eat the pizza before I die.
Yeah, you eat the pizza now and then pay once you don't even remember eating the pizza because you'll be dead. It's not for a while. That's if you're lucky, that is. <laughs>
Yeah, you might be waiting a while.
Okay, well that sounds like a pretty good deal.
Побачили ви вже достатньо. Я знайшла підтвердження слів, я знайшла статтю. На жаль, я не знайшла її на українській мові, я знайшла її на російській, але я перекладу.
Піцерія в Новій Зеландії запустила акцію з посмертною оплатою замовлення, друзі. Новозеландська компанія Hell Pizza, пекельна піца або піца з пекла, ну, запустила акцію, в рамках якої можна не турбуватися про оплату замовлення їжі. Всі розрахунки будуть відбуватися після смерті клієнта. Є офіційний сайт цієї піцерії. Лозунг компанії, лозунг цієї піцерії: «Купуй зараз, плати набагато пізніше». Такий лозунг рекламної акції, інформація про яку розміщена на офіційному сайті піцерії. Щасливими учасниками промоакції від Hell Pizza стануть 666 новозеландців і стільки ж австралійців. Їм дадуть можливість підписати договір, згідно якого суму всіх рахунків за їжу будуть утримувати з грошей, котрі клієнти залишать після себе і впишуть в заповіт. Якщо ви думаєте, о, прикольно, то це не прикольно, це дуже страшно. Це продати душу дияволу за піцу. Ну, ви бачите, що диявол сам приходить. Навіть напрягатися не треба. В двері сам стукає, приходить, контракт пропонує. Все, душа продана просто за піцу. Тому, якщо до вас хтось стукає, я маю на увазі образно, через відео, через, можливо, ви зустрічали людей, які хотіли вам попроповідувати Євангеліє, розказати про Ісуса Христа. Якщо ви бачите, Міжнародна місія Слово Боже, наші пастиря говорять постійно про спасіння, про Ісуса Христа, свідоцтво і так далі. Тому що це все дуже серйозно. Світом править диявол, ви розумієте, світ проклятий і він запрограмований на смерть. А спасіння в Ісусі Христі. Чому це так важливо? Тому що душа, вона вічна. Людина складається, людина так само триєдина, як і триєдиний Бог. Тіло, дух і душа. І душа, вона вічна, і вона буде жити вічно після нашої фізичної смерті. Вона покине своє тіло, свій домік, будиночок і піде або на небеса до Господа, або в пекло. Ви розумієте, дивіться, пальчик врізати, або там обпектися чимось кип'ятком, то це боляче. А так душа, вона буде вічно так в пеклі це все відчувати, ви розумієте? Або вічна любов і радість з Господом, або вічні муки з дияволом. І диявол, повірте мені, він всякими способами Буде пробувати заволодіти з нашою душею. Тому будьте мудрі, будьте розумні. Ну і я до себе також це слово приміняю, щоб і я була мудра, щоб і я була розумна, щоб і я теж бачила, що в світі відбувається, і ви так само. Через те ми трудимося, через те ми вам розказуємо і проповідуємо, і просимо, і молимося, щоб якомога більше людей прозріли і побачили, що відбувається у світі. Це не смішно, це не прикольно. Амінь.